Цього разу мова йтиме про те пророцтво, яке читали безліч моїх глядачів, не розуміючи при цьому, що це пророцтво. Та частина моїх підписників, які мають філологічну освіту, обов'язково знає такий твір американського письменника Джерома Селінджера, який має назву «Над прірвою у житі» або «Ловець у житі». Сама по собі ця повість цікава, позаяк у ній наведені оригінальні роздуми над сенсом життя. Але, на мою думку, найбільш цінною у цьому романі є його назва та один уривок. Назва та уривок, які змушують зринати перед очима кожного таку віртуальну картину. Серпневе літо, достигле жито, волошки квіти, і в житі бавляться діти, не помічаючи, що бавляться вони на краю прірви. Чиясь господарська рука насіяла тут жита на краю прірви, аби діти в ньому бавилися і не помічали страшної небезпеки. Ця книга Селінджера відразу ж стала бестселером і не перестає ним бути до нашого часу. Не перестає, зокрема, і завдяки цій віртуальній картині, яка зринає перед очима кожного, хто читав цей роман, картині, яка містить у собі жахливий контраст. З одного боку, щасливе дитинство, краса природи, безпечність, а з іншого – страшна небезпека. У кожного ця картина викликає свої індивідуальні асоціації. Але я тут згадав про неї саме тому, що вона ідеально характеризує сучасну цивілізацію, сучасне цивілізоване людство, а крім того містить справжнє пророцтво про його рятівника, описаного також у багатьох інших провіщеннях. Отож це поле на краю прірви зі стиглим житом та прекрасними волошками бездоганне уособлення сучасної цивілізації. А ті діти, які бавляться в цьому житі над прірвою, це сучасні цивілізовані народи, сучасні держави, які рухаються в руслі сучасної цивілізації. У цьому розумінні відповідний роман Селінджера, написаний вже досить давно, перше видання у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, може розглядатися як антиутопія, тобто твір символічно-футуристичний, причому досить вдалий. Але мова навіть не про це. Мова про те, що один із мотивів цього роману раптом виходить за його межі.
Кажучи образно, одно із дітей, які бавилися у цьому житті, опинилося на самісінькому краю цього поля над прірвою. І раптом побачило цю прірву у себе під ногами. Ця дитина – це український народ, якого на самісінький край прірви штовхнула ця війна. А можливо і не війна, а передвоєнна ситуація, тоді як війна стала черговим жорстким поштовхом, який змусив цю дитину відчути в собі втрату дитячої безпечності, і ось таким чином, першим посеред усіх дітей, побачити прірву у себе під ногами. Погодьтеся, що ця дитина, яка побачила цю прірву, вже більше ніколи не буде почуватися щасливою у цьому житті. Вона зрозуміє, що час для забав закінчився і що настав час подумати про власну безпеку. Утім, процитую головний епізод роману Селінджера, роману, який містить в собі якусь містичну притягувальну силу для мільйонів людей у цьому світі, особливо для мільйонів молодих людей. Це навіть не епізод, а просто частина короткого монологу головного героя роману Голдена Колфілда, який ділиться із читачем такими роздумами. Я собі уявляв, як табунець малечі бавиться посеред поля, кругом жито й жито, куди не глянь, тисячі дітлахів і довкола жодної людини, тобто жодної дорослої людини, крім мене, звичайно. А я стою на краю страшнющої прірви. Нібито я повинен ловити малюків, якщо вони підбіжать туди дуже близько до прірви. Бо вони бавляться, гасають і не дивляться, куди біжать, а я повинен звідкілясь вискакувати і ловити їх, щоб не зірвалися у прірву. Оце й усе, що я маю цілий день робити – стерегти дітей над прірвою в житі. Дурниці, звичайно, я знаю. Але це єдине, чого мені хочеться по-справжньому. Це, панове громадяни, називається покликанням рятувати. І рятувати не кількох дітей, а цілі народи, тобто рятувати наступні покоління, виняткове покликання, описане образною мовою, де народи показані в образі дітей. Я розумію, що дехто із моїх глядачів подумає собі, мовляв, це ніяке не пророцтво, це просто такий випадковий збіг, адже в романі йдеться про дітей, а не про народи в образі дітей. Я поважаю таку вашу думку, більше за це, я й сам би пристав до цієї думки, якби у мене не було доказів того, що Селінджер справді написав пророцтво у даному романі.
І ці докази містить саме ймення та прізвище головного героя роману, якому належать ці роздуми, героя роману, який символізує собою того великого політичного діяча, близького вже майбутнього, якого Нострадамус називає великим юпітеріанцем, великим володарем, спадкоємцем жаб, великим киреном, паростком від сухої галузки, який наверне Європу, а Рігорд із Сен-Дені, французький хронікар дванадцятого століття, називає чоловіком із Крапі Кампо та наймудрішим чоловіком, який наверне людство до істинної моралі та віри. Як бачимо, Селінджер свого головного героя даного роману називає ім'ям Голден і прізвищем Колфілд. Слово «Голден» означає той, хто тримає. А це вже вказівка, яка відсилає нас до другого послання апостола Павла до Солунян, розділ другий, вірш сьомий, де написано: «Бо таємниця беззаконня вже в дії, але не реалізує себе до того часу, допоки не буде взятий із середовища той, хто триматиме». Таємницею беззаконня апостол у своєму пророцтві називає намагання певних політичних сил привести до влади Антихриста. І в цьому вірші він пояснює, що Антихрист не прийде до того часу, допоки не буде взятий із людського середовища той, хто триматиме владу в своїх руках і таким чином гальмуватиме появу світової влади Антихриста. Випливає висновок, що відповідно до даного пророцтва Селінджера це має бути великий реформатор. Але ще цікавішим можна вважати відповідне прізвище, утворене з двох англійських слів «кол» і «філд». Слово «кол», як бачите на скріні, в англійській мові є дуже специфічним. Воно вживається у значенні сорочка, але не проста сорочка, але та сорочка, в якій люди народжуються, тобто материнська мембрана. І тут на скріні ви можете прочитати приклади вжитку цього слова, які наводить відповідний електронний перекладач. Цитую, приклад перший. Традиційно вважається, що сорочка принесе дитині удачу на все життя. Тут мається на увазі сорочка, в якій дитина народжується, тобто мембрана, яка захищає дитину від інфекцій під час вагітності. Приклад другий. У деяких культурах вірять, що сорочка приносить не лише удачу, але й мудрість новонародженому.
Тут знову ж таки під словом кол, тобто сорочка, мається на увазі материнська мембрана. Таким чином, Джером Селінджер, обираючи прізвище для свого головного героя роману, першим складом вибрав слово «кол», яке вказує на материнську мембрану, народження у якій дає людині мудрість та удачу. Що, власне, й кореспондується з першим пророцтвом Рігорда із Сен-Дені про великого реформатора, якого він називає наймудрішим чоловіком. Теоретично і символічно такий чоловік мав би народитися в сорочці. І якщо моя ідентифікація цього чоловіка відповідає дійсності, то він не лише має ту ж групу крові, яку має наш Господь, четверту А Б резус мінус, і не лише відповідає йому друге пророцтво Рігорда про чоловіка із крапі кампу, тобто з крапі поля, бо він справді виріс у селі, яке на географічних мапах сімнадцятого-вісімнадцятого століть позначене латиницею як Крапіполе. Крапиполе – це первинна назва Крупичполя, утворена від поля, порослого крапивою. Та назва, яка вже в другій половині вісімнадцятого століття була замінена сучасною назвою Крупичполе. Ще одне відоме вам пророцтво вказує на стрільця, який стоятиме в Україні двадцять три роки і все тут поміняє. У Крупичполі тих, кого називали стрільці, було зовсім мало, а зараз немає взагалі. Але той чоловік, про якого я кажу, справді до них належав, а окрім всього іншого, ще й народився у сорочці. Головне ж, другий склад цього прізвища, яким Джером Селінджер називає свого головного героя, Колфілда, це англійське слово «field», яке перекладається як «поле». Так само, як і французьке слово «кампо» у пророцтві Рігорда із Сен-Дені. Які ще докази потрібні, панове громадяни, аби розвіялися усі сумніви у тому, що цей роман Селінджера – це справді пророцтво про великого реформатора? Посеред найкращих ста творів світової літератури усіх часів і народів цей роман Селінджера на п'ятнадцятій позиції. І саме тому, що цей роман містить таке пророцтво, тільки заради цього Боже провидіння дало йому таку величезну популярність, аби це пророцтво не загубилося. Адже те, що добре відоме, не викликає сумнівів у своєму походженні.
Окрім того, роман, опублікований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, не може за жодних обставин у жодній конспірологічній версії розглядатися як підтасовка у рамках якоїсь змови. Яка може бути змова, коли відповідна людина ще має народитися через тринадцять років після виходу роману в світ? Для тих, хто не бачив мого відео про друге пророцтво Рігорда із Сен-Дені, настійно раджу його переглянути, і для цього навіть закріплюю на нього посилання у верхньому коментарі. А до всього цього додам ще й такі зауваги. Немає жодного провіщення про великого реформатора, яке б не збігалося із тією людиною, про яку я сказав. А таких вказаних у пророцтвах рідкісних особливостей великого реформатора налічуються десятки. І навіть там, де, здається, два пророцтва суперечать одне другому, два чи три пророцтва суперечать кожне іншому, навіть там ці суперечності зникають, якщо знати детально біографію цієї людини. Та вже навіть сам той факт, що Бог відкриває мені ці пророцтва в такій послідовності, коли кожне наступне із них є доповненням до попереднього, це вже є чудо. І це таке чудо, яке дивує навіть мене. Колись один доволі розумний глядач помітив цю особливість і висловив у своєму коментарі підозру, що, мовляв, Кирій ретранслює якусь добре продуману стратегію змови, продуману багатьма людьми. Від того часу, як знають мої постійні глядачі, мені у цьому напрямку відкрилося набагато більше. І настільки багато відкрилося, що, як ви можете в цьому переконатися, навіть десятки дослідних інститутів не могли б досягнути такого результату цілеспрямовано, без Божої допомоги. То який же висновок із цього, панове громадяни? А висновок такий, що нам слід єднатися навколо відповідної ідеї, а не навколо чогось іншого. А наразі навколо цього каналу. Адже немає на цьому світі нічого випадкового. Якщо я говорю вам про всі такі речі, то це означає, що Бог мені їх відкрив. А якщо відкрив їх Бог саме мені, то це означає, що є його воля, аби я їх вам говорив, а ви їх слухали і їм довіряли. Хто буде зі мною, то йтиме правильним шляхом до порятунку України.